Про те, що сусіду заважає її кішка, дівчина навіть і не здогадувалась. Каже, жодного разу не чула невдоволення. Та от про те, що сусід піде на такі кардинальні заходи, щоб позбавити себе небажаних гостей, навіть і не думала. Події того вечора згадує неохоче.
Ми з сусідкою сиділи тут в дворі і почули звук, певно, пострілу з пневматичної зброї. І буквально через секунду кіт перевалився з забора сусідського до нас. Я помітила, що він поранений.
Дівчина каже, дуже перелякалась, побачивши поранену тварину. Доньку Марина знайшла маленькою на вулиці, вигодувала і дуже до неї звикла. Пояснити пухнастій подрузі, що до сусідів через огорожу лізти не варто, бо небезпечно, не може. Та дії дорослого чоловіка вважає ще більш безглуздими.
Відразу пішли сваритися ніби до сусіда. Він відчинив двері і сказав, ну, зробив таке невимушене обличчя і сказав, ну, я не стріляв, я стріляв з рогатки. Бо ми сказали, що чого ви стріляєте із кота, із воздушки. А він сказав, я не стріляю, я стріляв з рогатки. Ну, в принципі, він визнав ту вину.
Дівчина звернулась до міліції і хоч сусіда допитали, довести його провину так і не вдалося. Двоє людей повинні були підтвердити факт пострілу з пневматичної рушниці. Підтвердити, що стріляли саме з такої зброї, не зміг і ветеринар.
Він має припущення, що це міг бути постріл, але оскільки я попросила, щоб він, ну, якось письмово то задокументував, щоб я могла там, наприклад, бо як писала заяву до міліції, то я додала фотографії і хотіла додати заключення від ветеринара. Ну, і ветеринар сказала, що вона припускає, що може бути, але таких заключень не може надати, оскільки вона не певна, бо не знайдено, ну, не знайшла в пулі.
Нещодавно дівчині подарували ще одного домашнього улюбленця. Як уникнути непорозумінь з сусідом, не знає, але дуже не хоче, щоб наступною мішенню став її собака.